Вітаю вас, любі діти! Послухайте, будь ласка, уважно віршик. Він допоможе вам запам'ятати, куди телефонувати, коли вам потрібна допомога. Сідайте зручно та слухайте уважно. Діти повинні вміти та знати, як допомогу собі викликати. Пожежа, вогонь, як ти вдома один, швиденько дзвони й викликай один нуль один. Адресу назви, що горить і як звати, пожежників треба тоді вам гукати. Злодюга у хату хоче пробратись, як діяти, як бути, як рятуватись? В поліцію треба дзвонити негайно, ти номер один нуль два хочеш набирайно. Хворіє хтось дуже і не може вже встати, людину потрібно скоріше рятувати. Ти медиків виклич, швидку допомогу, один нуль три набирай і гукай на підмогу. В квартирі ти раптом почув запах газу, не гайся, дзвони один нуль чотири відразу. Ці служби нас виручать завжди з біди. Діти, завжди пам'ятайте ці номера телефонів. Яка б не трапилась біда, ці служби вам завжди готові прийти на допомогу. Будьте обережними, бережіть себе та будьте здорові!